Я, в принципі, раніше теж так судив тільки по картинці, типу, і дуже класно є в Біблії написано, да, как би, не суди, судим не будеш. В першу чергу. Це я, я чомусь от впевнений, що це те, що передалось правильно. Тому що е, якщо ти перестаєш судити людей, ти і сам не боїшся бути засудженим. Ти просто робиш те, що хочеш. Перестань судити, і ти будеш на своєму шляху спокійно, тому що ти не будеш боятись осуду. Засуджувати людину за її шлях можуть тільки ті люди, які свій шлях не проходять. Коли ти не проходиш свій шлях, коли ти дійсно собі пи***ш, тоді ти будеш засуджувати інших. А коли ти рухаєшся сам по своєму життю, то тобі похуй, хто там на OnlyFans, не на OnlyFans. Хоче, хай робить, не хоче, хай. Це ж її шлях. Я при чому до її життя взагалі? Чому мені її засуджувати? Як я ще можу когось засуджувати? Якщо ти засуджуєш інших, ти засуджуєш, значить, і себе. Якщо ти себе засуджуєш, то ти ніколи не будеш на своєму шляху, ти завжди будеш собі пи***ти. От і все. Тому я не сприймаю взагалі людей, які засуджують. Ну окей, є**те. Коли тебе засуджують, значить ти точно на своєму шляху, тому що дев'яносто відсотків людей не зрозуміють тебе. дев'яносто відсотків людей живуть в рамках, які їм навішало суспільство, батьки і так далі і тому подібне. У них настільки сильний страх вийти за ці рамки, що вони живуть в них. А коли бачать, що хтось виходить за рамки, їх це дуже сильно дратує і бісить, бо вони так не можуть, бо їм не вистачає сили духу це зробити.